Так, всім привіт. Дозбирав я свій станочок на продаж. Планував його продати в тому стані, в якому він був спочатку. Він був майже повністю комплектний, але треба було перебрати, почистити, пофарбувати. Ну, в тому стані, в якому він був, бажаючих було не дуже мало спочатку. Потім почали люди дзвонити, звісно, коли я вже, вже почав все, все перебирати, чистити, замовляти деталі, які не вистачало. Ну, вже було трошки пізновато. Один я ще віддав станочок в такому стані, якому трошечки зробленому, але цей докомплектував повністю. Значить, дивіться, ну, замовив, зробили мені новий штурвал, тут його не вистачало. Поставив, я замовив новий патрон. Це у нас бе вісімнадцять конус, тут на шпінделі ще від трьох до шістнадцяти, по-моєму, зажимає. Ключик, панелечку відчистив, пофарбував. Ось такий щиточок тоді зварив. Я в минулому відео показував, я його видалив, бо трошечки там були негативні відгуки. Мені це не сподобалось, тому я вирішив їх повидаляти те відео. І ще чому видалив відео, тому що е, дзвонять люди і питають, хочу купити станочок за десять тисяч. Але в такому стані він вже коштує п'ятнадцять. Так, звісно, можемо там трошечки поторгуватися, але, але не дуже сильно. Бо тут все ж таки часу я вклав. Чому не, не, не хотів сам займатися ним, тому що є у мене трошки інший станочок, ось він. Я його на днях почав тільки чистити, збирати. Ну і довелось, довелось займатися цим в першу чергу. І ось цим. Це у нас різьбонарізний станочок. Значить, тут у нас все працює. Права сторона, реверс, ліва сторона, шківи. Все піднімається, все опускається. Поставив також Поставив також я сюди нову пружину, але спочатку щось воно там добре відстрілювало. Зараз трошки, так розумію, треба його розробити, бо щось воно люфту, люфту в самої пінолі у нас тут немає взагалі. Тому трошечки, трошечки пружині важкувато повертати його. Єдине, що у цьому шпінделі я не, не перебирав підшипники. Ну, начебто люфту на підшипниках немає, тому я туди не ліз. В двигун я також почистив, пофарбував, але теж чесно скажу, що підшипники я туди не ліз, бо пошатав, люфту не було, тому залишив так, як є. Ну, ось такий красень вийшов. Я ж кажу, повністю комплектний, повністю. Все є, все рідне. Під'єднаний він на три фази від триста вісімдесят. Хто хоче на двісті двадцять, то треба краще купити частотний перетворювач. Він на, наразі не дуже дорого коштує. Тут на сімсот п'ятдесят ват ніби підходить. Тому, кому треба двісті двадцять, то купуйте краще частотний преобразователь, ніж... Ну, можна погратися з конденсаторами, звісно, але так буде краще. Ну, ось так він виглядає. Е, також, також перебрав трошечки цей станочок, почистив. Замовив також перехідну ступицю, бо тут, тут подача йде автоматична. Ось тут з цієї сторони у нас гітара з шестернями. Е, в комплекті зараз тільки одна пара. Е, ну, мені він більше схожий на, на гарну, на гарну сверлилку. Е, для того, щоб він можна було користуватися як сверлилкою, треба ось о, тут автоматична подача йде, але ось тут щеплення є, воно віджимається і можна, і можна оцією, оцією гайкою, цією гайкою опускати, а також підіймати саму піноль. Тому я замовив ось таку річ. Її треба, оці, оці флажочки треба відкрутити. Ну, я планував її до тієї шайби, до тієї шайби трохи прихватити зваркою. А тут або подовжувач зробити, або воно повинно, в принципі, виглядати, ця, ця зажимна гаєчка. І планується, планується В ручному режимі треба автоподача, так, так би мовити, зажали, воно йде автоподачею. Е, також, ну, тут, тут поки що електроніки, електрики немає. Я ось все є у мене залишилось від одної сверлилочки. Привіт Богдану, якщо він буде дивитися це відео. Це від його станочка, котрий він мені продав. Залишилось тільки пульт керування того станочка. І ось та станина була. Це у нього був некомплектний два ем сто дванадцять. Одна ось була від координатного стола, одна частина. Ось я її прикрутив на свій майбутній станочок. Це у нас німець. Дуже мені сподобався. Майже вже все готово. Залишилось перебрати, пофарбувати, причепити двигун. Ну і пульт керування зробити кнопки, або, або частотник буду сюди також ставити, або, або щось зроблю. У мене три фази є. Тому це, цей, цей станок не продається ні за які гроші, тому що це збирав я його дуже довго завдяки ось цим <laughs> станкам. Тому цей залишається собі. Цей може також, якщо не куплять, може залишимо собі в майстерні. Тим будемо щось сверлити таке велике. Там патрончик у нас маленький, там до вісьми чи до скільки там зажимається сверла, вже не пам'ятаю. А тут навіть можна буде трошки фрезерувати, якщо потрібно якісь пази. Ну, зараз, зараз річ, річ не про них. Так, під'єднав я ось до того пульта цей станочок. Ось у нас тут права, ліва, також реверс є. Так, включається у нас, крутиться по часовій стрільці, повинна опускатися, але вона в крайньому положенні знаходиться. Це в іншу сторону. Піноль зараз доходить до опору на автоподачу і повинна йти на, до гори. Ось все, пішла до гори. Пішла до гори, зупинилася в крайньому положенні. В крайньому положенні. Повертаємо в іншу сторону, пішло на низ. Все, дійшло до, до кінця і буде прокручуватися щеплення на місці. Ось такий цікавий також станочок.
Важкий, важкий. Це, блін, як писали там краще нового китайця, да ні хрена не краще. Ваш китаєць шалупайка. А це чавунна рама, він важить також кілограм сімдесят-вісімдесят. Цей сто двадцять. Звісно, в пріоритеті віддати комусь. Станочок, станочки знаходяться в місті Київ, тому бажано віддати по, по місту, щоб не відсилати, не відправляти. Ну, але якщо, якщо буде клієнт з іншого міста, то відправимо новою поштою. Ми минулого разу відправляв я на палеті, там десь коштує в районі тисячі гривень доставка по Україні. Ну, плюс відсотки за наложку, там якщо наложка є якась. Ну, без предоплати, звісно, відправляти нічого не буду. Ну, якось отак. Цей зараз у нас стоїть на Оликсі, ми поставили п'ятнадцять тисяч. Цей станочок у нас дванадцять тисяч коштує. Так що пишіть, дзвоніть. Всім пока.